Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, 25 жовтня, і для вас традиційно о цій порі мій брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є про що поговорити, і там те, як путінський посіпака Дмитрієв поїхав до США, для чого це, які рішення ухвалила коаліція охочих на зустрічі в Лондоні, які санкції США насправді запровадили та коли вони вступають в силу, ну а також про наші вдалі спецоперації і про те, що уже починає все активніше долітати до Москви. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, розпочинаю, як завжди, про наші операції, про те, як працюють наші підрозділи. Бійці ГУР знищили дві ворожі радіолокаційні станції «Небо» та комплекс «Бук». Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили дві ворожі радіолокаційні системи. Зазначається, що 23-24 жовтня цього року майстри Департаменту активних дій ГУРМО України виявили і знищили три дороговартісні системи протиповітряної оборони російських військ. Самохідну вогневу установку ЗРК «Бук М3». М3 – це найновіша модифікація, найдорожча із буків, яка є. І дві РЛС «Небо СВУ». Засоби ППО окупантів ліквідували в тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим. Це важливо з якої точки зору, особливо РЛС, радіолокаційні станції, вони дають можливість вести спостереження за ситуацією в небі, за дією нашої авіації, за польотом наших дронів та ракет. Відповідно, знищення кожної радіолокаційної станції – це мінус очі для окупантів і створення додаткових можливостей та спроможностей для наших сил по завданню ударів по ворожих об'єктах ворога на окупованих територіях. Як наслідок, це унеможливлення розвитку наступальних дій противника, тому що ми зараз бачимо, ну те, що відбулося напередодні в Херсоні, хто бачив кадри, це жахіття. Коли Росія просто системно знищує цивільне місто, коли без розбору б'є по житлових будинках, по лікарнях, по цивільній інфраструктурі, розуміючи фактично, що вчиняє геноцид, найбільший злочин згідно міжнародного права, який тільки можна собі уявити та вчинити. Або Запоріжжя, як обстрілюють Харків, а до Києва намагаються постійно дотягуватися та області так само своїми ударами. Тому треба бити у відповідь, бити дуже потужно, а для цього потрібно прорідити їхні засоби радіолокаційних станцій та систем ППО.
Тим часом російська влада повідомила про атаку безпілотників на столицю Росії та Московську область 24 жовтня. За словами там місцевої влади, в Красногорську в результаті атаки БПЛА нібито постраждав житловий будинок. Губернатор повідомив, що постраждали п'ятеро людей, у тому числі дитина, чотирьох оперативно доставили до лікарень. У свою чергу мер Москви Собянін в своєму телеграм-каналі заявив про знищення трьох безпілотників, що летіли в напрямку столиці. Ну а як ви думали? Що просто вдасться відсидітись? Що війна не прийде до Москви і московського регіону? Що загалом війна не буде перенесена на територію Росії? Ні. Допоки російська агресія не припиниться проти України, треба запускати дрони і починаючи від Білгорода, Курська, Брянська, Воронежа, Тули, Пітера, закінчуючи Москвою. Нехай відчувають і нехай бачать, що таке війна. Інакше тут ніяк. Плюс в московському регіоні зосереджено дуже багато військових об'єктів. Чого вартий тільки аеродром Жуковський. Жуковський – це авіакомплекс, де здійснюється випробування авіації, де ворог намагається втілювати новітні рішення, де вони в тому числі працюють над тим, яким чином, вивчивши уже елементи цієї війни, покращити власну авіацію, ракетне та дронове озброєння. І, безумовно, це все потрібно знищувати. Можливо, саме й там, в Жуковському, до речі, йде один із етапів робіт, спрямованих на те, яким чином Росія хоче покращити свої каби. Тому що, ну, ми бачимо, напередодні удар був по Одесі, Одещині, і ворог застосував уже каби по Одещині. До цього це була Полтавщина, понад 20 кілометрів не долетів каб до обласного центру. Зараз Одеса. Вони йдуть зі зменшеною бойовою частиною в порівнянні з тими авіабомбами, які ворог застосовує вздовж лінії фронту. За рахунок того, що зменшена бойова частина, збільшена дальність польоту. Але, звичайно, що вони становлять небезпеку, і тому яким чином тут діяти? Ну, по-перше, посилювати ППО. До речі, буквально з'явилася інформація, пам'ятаєте, я вам один із перших, до речі, розповів цю новину про те, що у Франції відбувається випробування в рамках співпраці України з НАТО, і ці випробування стосуються посилення та удосконалення можливостей ППО, зокрема в частині протидії та збиття російським кабам.
І якщо раніше випробування стосувалися ракет «Астер» до французько-італійських ракетних комплексів «Сампті», то зараз, як повідомляють медіа, випробування були за допомогою дрона-перехоплювача, який, зокрема, здатен буде перехоплювати і каби. І попередні етапи цього випробування на рівні тестування були вкрай успішними. Тож побажаємо успіхів і сподіваюся, що зрештою ми отримаємо такі дрони-перехоплювачі, в тому числі для протидії кабам. Тому що ворог не стоїть на місці, і ми ведемо війну з противником, в тому числі і в оборонно-промисловому комплексі, але ми маємо бути кращими, інноваційнішими, якіснішими в цьому напрямку. Це дуже важливо розуміти, тому треба над цим працювати. Ну а ворог, в свою чергу, продовжує тероризувати Україну ударами: Харківщина, Сумщина, Херсон. Реально важко спостерігати цю картину. Прифронтові території і Київ. Агресор атакував цієї ночі українську столицю, спочатку запустивши дрони, а потім і балістичні ракети. На ранок поки що, знову ж таки, це станом на зараз, коли я записую це відео, повідомлялося про 8 постраждалих і наслідки в районах, зокрема Дніпровському районі Києву. Є, на превеликий жаль, постраждалі люди внаслідок цієї атаки. Ну, фактично, вдруге за тиждень столиця під ударом. Перший удар був масштабніший, зараз менша кількість була застосована ракет і дронів, але треба розуміти, що для ворога пріоритетними є зараз прифронтові території, в Херсон, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина та українська столиця Київ. Саме, ну от зараз, виходячи, я так провів зріз, і виходячи із кількості частоти ударів або намірів провести атаку, зараз ось якраз по цих регіонах найбільше противник скеровує. Ну, а столиця, зрозуміло, завжди буде під ударом, тому що Росія таким чином хоче постійно пробувати деморалізовувати, сіяти страх, паніку, неспокій, ну і так далі. Але тримаємося, тримаємося. І, друзі, напишіть, до речі, в коментарях, як ви. Сподіваюся, що все добре, тримаєтеся і ми рухаємося далі. Нам потрібно вистояти попри все.
І для того, щоб нам вистояти, от, зокрема для цього, а поки наші героїчні сили оборони та безпеки стримують ворога на фронті і завдають ударів вглиб Росії, переносячи війну на територію агресора, президент України Володимир Зеленський зараз був таким візитом в Європі, кілька країн, засідання Європейської ради, засідання коаліції охочих, північні країни, для того, щоб максимально консолідувати підтримку для нашої держави. І от що стосується коаліції охочих, яка відбулася в Лондоні, де президента України Зеленського спочатку прийняв король Чарльз III, який до цього, до речі, відвідав Ватикан, і вперше з 16 століття, вперше, уявіть собі, британський монарх помолився спільно із главою Вселенської католицької церкви Папою Римським. Безпрецедентна подія, вона спрямована на єдність християн, на збереження світу та планети, на об'єднання зусиль англіканської католицької церкви. І це дуже добре. В будь-які прояви єднання Заходу для нас добре. Будь-які прояви усвідомлення Заходом загроз, які йдуть зараз зі Сходу від Росії, це добре. Будь-які прояви подальших кроків, спрямованих реально на тиск на Росію з метою досягнення справедливого миру і встановлення його на планеті і в Європі, будь-які кроки підтримки незалежності, суверенності та цілісності нашої держави України, це вітається. І я вірю, що так і буде. Тому це після от повернення з Ватикану британський монарх прийняв українського президента Зеленського, поговорили саме Чарльза короля називають одним із лобістів України, якщо так можна взагалі сказати про його величність, ну але нехай вже мене пробачить за це слово. Ну але однією із тих постатей, яка досить активно підтримує Україну і просуває інтереси нашої держави, в тому числі там в Сполучених Штатах Америки. Це було видно і під час візиту президента Трампа до Британії, це видно і у виступах короля Чарльза, і це видно загалом позиції Британії, консолідованої щодо підтримки України. І от після того, як була зустріч з монархом, президент зустрівся з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, де Володимир Зеленський чітко окреслив і сказав, що мета ворога – це терор і створення гуманітарної катастрофи в Україні вже цією зимою. Ну, а далі За підсумками засідання коаліції охочих, британський прем'єр Стармер повідомив, що її учасники погодили новий план підтримки України, який містить 5 пунктів. Зокрема, документ передбачає посилення протиповітряної оборони, розблокування заморожених активів Росії на користь України та передачу далекобійного озброєння. Документ передбачає такі кроки: вилучення російської нафти та газу з глобальних ринків. Ми заохочуємо всіх запровадити ці санкції, зменшити залежність від газу. Ми також закликаємо треті країни припинити купівлю російських ресурсів, затьмарених і закривавлених війною, наголосив Стармер. Другий пункт. Розблокування мільярдів євро заморожених активів Росії для допомоги Україні. Саме Росія повинна платити за все, що вона зробила і знищила в Україні. Тому нам треба зробити все, щоб репарації і фонди залишалися в Україні. Це теж дуже, дуже важливо. Зрештою, Європейський Союз не зміг цього тижня ухвалити рішення щодо активів, щодо так званого репараційного кредиту, який потрібен Україні на суму 140 мільярдів євро. Ну і відклали це питання до грудня, але потрібно пришвидшуватися, тому що нам потрібно закуповувати зброю в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і за ініціативою PURL, і не тільки для наших оперативних потреб, будувати плани на подальше, тому що Росія продовжує війну. Ще один пункт коаліції охочих – це зміцнення протиповітряної оборони України. Ми оголошуємо зараз також про збільшення програми в Британії для того, щоб надати Україні 5 тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Це надає також робочі місця в Белфасті та інших містах країни, говорить Стармер про те, що робочі місця будуть в Британії. Це, до речі, аргумент для більшості, чому теж треба підтримувати Україну, інвестувати в виробництво озброєння, тому що це в тому числі робочі місця, інвестиції, гроші і податки. Наступне – це посилення тиску на очільника Кремля Путіна, зокрема шляхом надання Україні далекобійного озброєння. Продовження роботи над гарантіями безпеки. Ми будемо продовжувати нашу роботу щодо гарантій безпеки, включаючи також багатонаціональні сили в Україні, щоб забезпечити сталий і справедливий мир в Україні.
Скажу, що щодо гарантій безпеки і щодо контингентів, дійсно, я бачу, що питання вирішується, і є намір у Британії, Франції, можливо, в інших країн із коаліції охочих дійсно відправити свої військові контингенти і своїх військових фізично в Україну. І це дуже правильно, це дуже потрібно робити. Питання тільки моменту, коли вони це планують зробити. І для нас, звичайно, найважливіше це те, що це не було би прив'язано до жодних пунктів там майбутніх мирних перемовин, а це було би суверенне рішення нас і наших партнерів, що ми готові, а партнери скеровують свої війська, розгортають їх поступово, і це вже є тут і зараз елементом стримування Росії і потрібною гарантією безпеки для нас. Немає тут чого зволікати. Тим часом у Кремлі заявили про затяжну паузу в мирних перемовинах щодо України. В Москві заявили, що ситуація з мирними переговорами перетворилася на паузу, що надто затягнулася. Про це заявив речник Путіна Пєсков, передають пропагандистські ЗМІ. <clears throat> Він пояснив, що така пауза виникла через небажання Києва інтенсифікувати діалог. Путін, як і президент Трамп, не виключають проведення російсько-американського саміту в майбутньому. Однак конкретних термінів можливої зустрічі поки не називають, ну тому що Трамп не сказав поки що. Це Росія говорить про те, що в майбутньому відбудеться зустріч. Не виключено, що вона таки відбудеться, але Трамп про це не говорив. Водночас спецпредставник Кремля Кирил Дмитрієв приїхав до США. Спочатку він прибув до США, потім і, відповідно, пересувається зараз Америкою. Він полетів до Флориди на зустріч з спецпредставником президента Трампа Стівом Віткофом, тому що саме Віткофа Дмитрієв називає поінформованим, прагматичним і там розсипається в компліментах до нього, що саме це Віткоф отакий, ну, імпонує риторика. І Дмитрієв заявляє раптом про те, що Росія зацікавлена в якнайшвидшому закінченні, дипломатичному завершенні цієї війни. Ну, хто в це вірить, друзі? Ви в це вірите? Після кадрів це так дипломатично завершують війну, завдаючи ударів терористичних по Херсону, по Донеччині, по Запоріжжю, по Києву, по Харкову. Це ось так прагнуть по Нікополю на Дніпропетровщині, в Сумах. Це ось так вони прагнуть завершити війну дипломатично. Ну, тобто, так покажіть реальні кроки, крім терору. Але от приїхав Дмитрієв, він залучений до переговорів, він зустрінеться з представниками адміністрації Трампа, щоб продовжити обговорення відносин між США і з Росією. Візит відбувається на тлі зростаючого розчарування США через відмову Кремля припинити війну в Україні після того, як Трамп заявив, що скасував візит із Путіним. Ну що, про що свідчить цей візит Дмитрієва? Просто він свідчить про те, що США не хочуть спалювати всі мости зі США, Росія. Однак схоже, що кількість можливих каналів між Москвою та Вашингтоном зменшилася. Тобто, якщо раніше навіть генерал Келлог, там, який намагався встановлювати контакти через Мінськ, через Лукашенка з росіянами, і там були різні групи, то зараз, судячи з усього, зменшилася і скоротилася ця кількість контактів, якраз обмежуючись Кирилом Дмитрієвим. Тому що завдання Кирила Дмитрієва продемонструвати із себе етакого, знаєте, так званого ліберала, показати, що він там нібито за все хороше, що не всі росіяни такі погані і терористи. Ну, типу, ну, ви ж розумієте, що навіть фізіогномічно, якщо подивитися на Путіна і його оточення, ну там же ж все на лице, як говориться, написано. Нічого, там всі діагнози одразу помітні, нічого додавати не треба. То тут вони відправляють Дмитрієва. Ну, плюс санкції, які, до речі, набувають чинності через місяць. І, можливо, Росія хоче протягом цього місяця активізуватися і, зрештою, досягти того, щоб провести зустріч Путіна і Трампа. І от відправляють Дмитрієва. Але головне завдання Дмитрієва не просто там політично, а створювати імідж, ніби він нормальний, плюс йому дають майданчик на американських медіа. Минулого разу там, коли він активно приїздив ще влітку в США, дали Fox News, зараз він CNN давав коментарі теж одному з найбільших американських телеканалів. Тобто з цим все гаразд, і от його мета якась поїхати, дати інтерв'ю, розповісти, що ми за мир, за дипломатичне рішення, не треба спалювати мости, і плюс продавати повітряні замки у вигляді там таких проєктів, як давайте побудуємо тунель під водою, який з'єднає США та Росію, Аляску з російськими регіонами тощо. Ось справжня ціль Дмитрієва. Подивимося, наскільки США повірять або не повірять цьому. Тим часом Reuters підтверджує, до речі, ту інформацію, яку я давав так само раніше в своїх відео на каналі, тому це привід, друзі, підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Так от, Reuters пише про те, що Росія направила до США неформальний документ, у якому фактично повторила свої попередні максималістські умови для досягнення мирної угоди з Україною. Зокрема, в комюніке Росія знову зажадала отримати контроль над усім Донбасом. Один із американських посадовців зазначив, що така позиція фактично виключає бачення президента Трампа про те, що лінію фронту слід зафіксувати в тому стані, якому вона є на зараз. Крім того, Росія повторила свою попередню вимогу, щоб у межах будь-якої мирної угоди війська НАТО не розгорталися в Україні. Ага, зараз так і послухали.
Водночас, згідно з даними видання, на прохання прокоментувати російський документ Білий дім послався на заяви Трампа журналістам 21 жовтня. А в тих заявах глава Білого дому заявив, що ще не ухвалив рішення щодо саміту з Путіним, однак не хоче безглуздої зустрічі. Ну, ось така ситуація. Ось така, насправді, ось те, що ми бачимо. Тож подивимося, події розвиваються стрімко. Wall Street Journal так само пише, що у Трампа було три варіанти санкцій різної сили проти Росії. Він обрав середній із них, не найважчий і не найм'якший, а середній. За даними видання, що спілкувалися з неназваними посадовцями, поінформованими, три варіанти нових санкцій були проти Росії, розроблені багато місяців тому, якщо Трамп зрештою зважиться. І от наймасштабніший пакет передбачав масштабні економічні санкції та санкції проти російського керівництва. Середній націлювався на енергоресурси, а третій варіант, м'якіший, передбачав ще більш обмеженіші заходи. Трамп у підсумку обрав середню версію із санкціями проти компанії «Роснефть» та «Лукойл» та їхніх дочірніх компаній. Тож подивимося, як будуть події розвиватися. Вони дійсно в динаміці, намагаються встановити контакти для продовження обговорення, в тому числі і припинення вогню. Але для нас найважливіше те, що США, ЄС і Україна чи не вперше дійшли консолідованої згоди щодо того, що потрібно робити в першу чергу, і це припинити вогонь. І тепер треба тиснути на Росію, і важливо, щоби там мінлива позиція подекуди американського президента зрештою не змінилася в бік того, що, а можливо, ну, пам'ятаєте, як напередодні зустрічі на Алясці почала дещо змінюватись. Тоді теж, до речі, Дмитрієв здійснював вояжі до США, тоді він зустрічався з Віткофом, роздавав інтерв'ю і так далі. Ну, сподіваюся, що цього разу такого фінту не вдасться, і американці, зрештою, будуть послідовними і рішучими в своїй позиції і не даватимуть жодних шансів, незважаючи там на поїздки Дмитрієвих чи будь-кого іншого, чи намагання Путіна вкотре обманути, зманіпулювати і використати свою пропаганду для поширення наративів, що, мовляв, вони зацікавлені в мирі, а, мовляв, там Європа і Україна ні. Ну, а про всі оновлення традиційно вас буду інформувати тут на своєму каналі. Крім того, хто хоче бачити мої інтерв'ю для інших видань, каналів. Будь ласка, з'явився канал Мусієнко Подкасти. Там є довгі інтерв'ю. Будь ласка, підписуйтесь так само, будете дізнаватися більше. Ну і підпишіться, будь ласка, на цей мій канал. Пишіть ваші коментарі з приводу почутого у сьогоднішньому відео, ваші враження, ваші запитання та побажання. І поширюйте це відео рідним, близьким та знайомим, буду вам вдячним. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!